Щодня, непомітно для себе, ми робимо вибір. Десятки або й сотні разів. Від простих, яку каву випити, до важливих: родина, здоров'я, розвиток та самореалізація. І саме від того, що ми оберемо сьогодні, залежить успіх нашого завтра. Основа сучасного світу – це усвідомлений вибір. Вибір на користь вільного, успішного, щасливого, здорового майбутнього. CHOICE – українська мережева компанія, яка транслює свідоме споживання та здоровий спосіб життя. Історія компанії почалася у 2004 році. Від самого початку ми самостійно виробляємо продукцію наших брендів. А нині будуємо сучасний виробничий простір у Київській області. Ці нові промислові потужності дозволять збільшити асортимент та масштабувати наш бізнес. Наша команда використовує світовий досвід, науковий підхід, інноваційні технології та натуральні компоненти, аби створювати ефективну і безпечну продукцію для здоров'я, краси та догляду за оселею. Її якість оцінена незалежними експертами. Кожен наш продукт – це свідчення відданості якості, естетиці та екологічності. CHOICE дає змогу пізнати свою природну красу та свої здібності, стати здоровішими, транслювати гармонію та свободу. Також CHOICE піклується про розквіт власної бізнес-спільноти. Компанія об'єднує навколо ідеї «Impact». Це навчання та розвиток бізнес-партнерів, які разом з компанією позитивно впливають на навколишній світ та якість життя суспільства. CHOICE – наш свідомий підхід до споживання та безкомпромісна натуральність складників – це основа наших екологічних відносин зі споживачем.